Зараз відбувається якраз боротьба російського народу проти окупаційного режиму, проти путінського окупаційного режиму. І, до речі, також не секрет, що і з числа саме військовослужбовців, навіть кадрових офіцерів, офіцерів вищої ланки, все менше і менше не те, що навіть підтримки, розуміння хоча б елементарного, ну, власне кажучи, що це за війна і за що ми воюємо. І от ті всі записи розмов, перехоплення повідомлень, де провідні діячі від політики, від бізнесу, в спецслужбах Росії, вони не розуміють, власне, дій Путіна і, звичайно ж, не підтримують його. Тому, власне кажучи, ми і бачимо, що в Росії, по-перше, не працюють захисні лінії, в Росії от Білгородщина, Курщина, Брянщина, фактично вони не можуть забезпечити безпеки в цих регіонах. І, зокрема, й тому, що там просто немає підтримки і немає такого розуміння дій центральної влади. Ось тому, власне кажучи, і будь-які альтернативні рухи, такі як, наприклад, Руський добровольчий корпус або ж Легіон Свобода Росії, вони знаходять підтримку, в тому числі і не лише серед місцевого населення, але навіть і серед російських військових. І я думаю, що ці процеси будуть лише наростати найближчим часом.
Ну от зараз цікаво, бійцям російського добровольчого корпусу тільки за день попереднім вдалося просунутися на 10 кілометрів вглиб. І от тут цікаво, чи підуть вони далі, чи вони зафіксуються на тих позиціях, які є.
Ну, слухайте, тут же ж, звичайно, що їх не так багато, тобто вони вимушені поки що діяти як партизанські загони, але той факт, що ось така потужна російська машина, і я хочу зауважити, як довго ми перебували в полоні міфу про всесильність російських спецслужб. Адже якраз охорона державного кордону належить до відання Федеральної служби безпеки. Це ми пам'ятаємо. Тобто ми пам'ятаємо, що величезний розгалужений апарат якраз тих ФСБшників знаходиться по всій території Росії, а надто в прикордонних прифронтових областях. Ми бачили, як перекинуті найбільші підрозділи Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Якраз напередодні вони перекидали до Брянщини. Очевидно, про щось вони таке здогадувалися, проводили якісь свої контрдиверсійні заходи. І все це їм не допомогло. Тобто вони досі не можуть стабілізувати ситуацію в своїх прикордонних територіях. Тобто це значить, що все ж таки ситуація набагато більша, набагато складніша, ніж подається в офіційних медіа Російської Федерації.
Чи можна сказати, що це починається громадянська війна на Росії?
Так, це лише підготовка, я би так сказав, до відкритої фази цієї громадянської війни. Ну і, власне, саму громадянську війну, я думаю, що не зовсім коректно було б називати, тому що, ну, в Росії я не думаю, що є якась категорія там громадян, які би здатні були би чинити аж такий спротив. Тобто там буде війна між елітами, між різними групами впливами, і буде національно-визвольна війна. Тому що я зауважу, що якраз от Білгородщина, Курщина, Брянщина, тобто от Воронежщина, там це якраз регіони, які густо заселені саме етнічними українцями. І, власне кажучи, це є база для підтримки такого руху спротиву. Не секрет, що до 50%, якщо ми поглянемо на села, і всього-навсього лише кілька років тому, ну, для прикладу, у нас є досить багато людей, які мають родичів там, і коли спілкуєшся з ними там по телефону, особливо, то відчувається ось цей акцент, українські слова, звичайно ж. Ну і там немає, просто-напросто немає ворожого ставлення до України. Тому, звичайно ж, вони є громадянами Росії по паспорту, але етнічними є українці, і так само і мешканці, і інші представники корінних народів, які складають Російську Федерацію. Вони, звичайно ж, поки що тихо саботують, але достатньо буде каталізувати ці процеси, і вони запустяться. От цього найбільше боїться сама Росія. Тобто Україна, наша боротьба стає каталізатором, власне кажучи, оцих відцентрових антиімперських процесів на Росії.
Ну, це якраз ми сьогодні обговорювали, це та історія, чому вони не зазначили, чому вони казали, що це саме українська ДРГ в своїх новинах. Вони, до речі, там приділили якусь таку мінімальну кількість ефірного часу, ось ці пропагандистські помийки, там десь до хвилини. Взагалі, от про ці події, які відбуваються безпосередньо в Росії, їм було легше знову говорити про Бахмут, який вони начебто взяли, але не про те, що відбувається на кордоні в Росії. Зараз ми бачимо на Брянщині, сусідній з Чернігівщиною нашою, так, а там теж іде зараз у них операція «Едельвейс», це теж, я думаю, не просто так, значить, вони когось розшукують, якийсь план перехоплення і все інше. І ми бачимо, що там зайнялися склади одного з заводів. От, чи думаєте, що там теж з'явиться Легіон Свободи Росії, добровольчий корпус?
Можливо, Легіон Свобода Росії, можливо, Руський добровольчий корпус, можливо, інші партизанські утворення, тому що не секрет, що На Росії діють розрізнені саме осередки спротиву, про які ми дуже часто не чуємо нічого, але то там, то там стаються вибухи, і навіть, для прикладу, в Москві і в Санкт-Петербурзі були помічені якраз мітки, де, так би мовити, нанесені на місця, можливо, там десантування, висадки і так далі. Тобто, ну, ми бачимо просто, що самі росіяни стихійно творять свої осередки спротиву. І цьому не може протидіяти влада вже не лише в прикордонних областях, а й навіть, наприклад, в Москві, в центральних регіонах або ж навіть на Далекому Сході. Отже, сьогодні вибухало і також дійсно і в Брянській області, і в самому, до речі, Білгороді, і говорилось про безпілотники. Але в той же час є цікавий факт, що такі безпілотники, це як припущення, можна було запустити безпосередньо, тобто близько десь в околицях самого Білгороду. Тобто, ну, мова йде про те, що так, партизани, вони вже досить поряд і вже здатні безпосередньо атакувати навіть обласні центри Російської Федерації. Отже, так, справді ми не знаємо, наскільки протримається ця активізація, ця їхня боротьба, але те, що вона є вже успішна і що Російські Федерації і спецслужби, і їхні елітні армійські підрозділи спецназу, вони не здатні впоратися із цим викликом, ну, це факт і сигнал для інших регіонів.
Так вони ж більшість з них кидали якраз в Україну ще на початку, і вони вже просто задвохсотились красивенько. Зрештою, тут ще надійшло от напередодні, коли почалися ці всі події якраз безпосередньо на Білгородщині, грузинський легіон теж зробив такий цікавий твіт у себе. Я зараз попрошу наших редакторів вивести на наші екрани, бо тут якраз потрібно вже коментувати від цієї картинки, яка з'явиться. Тож прошу вас. Так, наразі її готують. Тобто грузинський легіон, що вони теж сказали, що ну далі багато новин, далі цікавих. І чи можливий тут такий розвиток подій, що може і в Грузії почнуться якраз їхня внутрішня історія на анексованих територіях?
Ну, тут я би так не був аж таким впевненим, але дійсно грузинській владі потрібно дуже добре замислитись над тим, Ну, чи вони далі будуть рухатися курсом на Москву. Тому що ті протести, які були іще недавно, і, власне кажучи, той такий повільний дрейф грузинської влади в бік Москви і небажання, скажімо, визнавати Росію агресором, повертати свої анексовані території, ну, звичайно ж, це виклик для всього грузинського суспільства. Отже, так, я думаю, що повернення також і окупованих територій Донеччини, Луганщини, і Абхазії, і Південної Осетії – це є невід'ємним взагалі процесом, спільним процесом і боротьбою всіх, власне кажучи, народів проти Російської імперії. І в цьому плані ми, звичайно ж, з грузинським народом маємо спільну мету, і я впевнений, що ми звільнимо і повернемо всі наші землі.
Дякую вам, пане Сергію, за те, що доєдналися до нас, за те, що обговорили події, які відбуваються за кордоном України, які відбуваються на Росії. Нагадуємо, знову ж таки, це їхня внутрішня історія. Україна тут ні до чого, але цікаво за цим спостерігати. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт, був з нами на зв'язку.